Розкажіть, як взагалі війна впливає на дітей?
Все залежить від того, де знаходиться дитина, ну, тобто в як, чи в епіцентрі події, чи спостерігає десь з безпечного місця. Тобто все залежить, наскільки сама подія впливає на дитину від її там близькості, тобто, да? Чи сама вона є учасником, чи вона це чує. Але ми з вами розуміємо, що будь-яка реакція, вона може бути або гострою, дуже гострою реакцією, якщо є раптовість події, да, і несподівана раптовість сильна, дуже якась там, як вибух такий, да, в домі, наприклад, да, ти тут проживаєш. Це гостра може бути реакція, вони, вона можуть бути, такі гострі реакції можуть бути різними. Наприклад, може бути ступор. І це і у дитини, і у дорослої людини це такі реакції, які прописані, які нам відомі. Може ступор, може афективна якась бути реакція, панічна атака, може бути істерика. Ну, тобто ці всі гострі реакції, вони е, виглядають, може, не дуже, е, знаєте, такими нормальними, але ми з вами розуміємо, що це є нормальна реакція на ненормальну подію. Ну, тобто, якщо е, дитина або людина перебуває у епіцентрі подій, то в неї може бути така гостра реакція. І вони зазвичай проходять через деякий час. Добре, коли хтось може допомогти вийти з цього стану, але вийти з цього стану мають допомагати люди, наприклад, які знають, як саме поводитися в цій ситуації. Тобто, наприклад, людина, яка там в ступорі, так от тряс, тря, трясти не, не, не потрібно і не, і, і не, не приводить ні до чого хорошого. Ну, тобто допомагаємо тільки тоді, коли знаємо, що саме треба робити в цій ситуації. Якщо ми спостерігаємо якісь, там, знаємо, новини або десь там чуємо такі вибухи, це теж може лякати, бо це небезпечна ситуація. Так, дитина може реагувати ну, такими вже, знаєте, симптомами, які можуть далі об'єднатися в такий посттравматичний стресовий розлад, але ми можемо його діагностувати і говорити про вже як такий як розлад тільки після того, як дитина, ну, після того, як подія завершилася. Тобто ми зараз всі перебуваємо у стресовому стані, поки є війна, ми в стресі і не можемо навіть ті прояви, які у нас відбуваються, ми не можемо сказати, чи це ну, вже закріплена така реакція, симптоми, чи потрібна вже допомога, чи ще це просто відреагування того, що відбувається. І е, я про дітей я можу сказати, що дуже важливо, ну, коли ми зна-, бачимо ці ознаки посттравматичного е, стресового розладу, які можуть проявлятися, проявлятися вже зараз, наприклад, якісь там флешбеки, там, тобто коли Повертається, тобто перед очами стає картинка того, що ти переживав, або якісь такі інтрузії, тобто спогади, які помимо волі вони повертаються. Це може проявлятися у якихось там в поведінці дитини. Ми можемо побачити, що вона стала, наприклад, дуже гіперактивною, так, або навпаки, щось вона, в неї якісь такі приторможені реакції. І коли ми можемо це зовнішньо спостерігати, то я тут рекомендую йти до психологів. І тут краще взагалі пропрацювати, не чекати, коли завершиться війна, і потім ми будемо допомагати. Тобто ми можемо переробляти вже зараз якісь там травматичні такі події, з як-, з якими, з якою дитина стикнулася. Ось, тобто можна звертатися зараз, і це е, найчастіше, часто це такі групові заняття, де складаються з е, п'яти-шести занять з дітьми, де саме вчать, е, впор-, вчать, як можна впоратися з такими проявами, які виникають внаслідок реагування на ці стресові події. І тут дуже важливо, я хочу сказати про те, що е, саме дорослі мають забезпечити безпеку дитині. Да? І, і дуже багато залежить від того, як самі себе почувають дорослі. Тобто, якщо, е, е, якщо доросла людина переживає, сама переживає якийсь стрес, то вона, по-перше, має допомогти собі, тобто навчитися е, якось з цими станами, ну, тобто е, якось відновлювати свій психоемоційний стан, навчитися. І тоді, бо діти, чим молодший вік дитини, ми розуміємо, там діти, я хочу теж зазначити, що навіть дитина, ну, до двох років, ну, багатьом дорослим здається, що вона нічого не розуміє. Ні, вона реагує емоційно, вона пов'язана з тими, хто поруч знаходиться, з батьками або дорослими, які її опікуються, і вона буде реагувати на те, що ну, як почуває себе саме ці дорослі. Тому, по-перше, одягаємо маску на себе, тобто вчимося стабілізувати свій психоемоційний стан. Далі я можу сказати, наприклад, про дітей вже, які трохи там мають вік там, від трьох до шести років, вони вже можуть розуміти, наприклад, що таке, ну, там, ну, наприклад, про втрату вони можуть розуміти, але в них не, до, не, не всі можуть розуміти це як не, невозвратність цієї події, да, що вони, ну, тобто вони, ну, там, загинув, там, ну, щось там, але в них таке ще магі-, магічне мислення, вони можуть розуміти про те, що, думати про те, що можна все повернути назад. Не, не треба дитину переконувати в цьому, да, це її, відповідно до її віку, така, таке мислення. Важливо Створювати таке впевненість у дітей, що саме дорослі піклуються про захист, і не тільки там батьки, які поруч, а і е, Збройні Сили України, да, вони піклуються про те, щоб ми е, були захищені, в безпеці, і вони над цим працюють. Тобто запевняти е, дитину в тому, що е, ну, ну, це е, ну, яка, не ситуація, яка зміниться, да, над цим зараз дорослі працюють. Якщо казати про дітей е, трохи е, старших дітей, вже після там, ну, такий молодший підлітковий вік, там десять, одинадцять, дванадцять років, то тут я можу рекомендувати, їм дуже важливо, щоб вони підтримували ті зв'язки, які були в них, наприклад, з однолітками. Да? Вони ходили в один, в один клас, в один е, гурток, там, може бути, чи секцію. І дуже важливо підтримувати ці зв'язки, бо зараз всі е, по різних містах можуть знаходитися, тому давати можливість дітям спілкуватися з однолітками е, і е, ну, давати їм можливість так от підтримувати ці зв'язки. З підлітковим віком я можу сказати, що тут ми маємо таку ситуацію, дуже часто нам здається, що ми бачимо перед собою дорослу дитину, там сімнадцять-вісімнадцять років, але я хочу наголосити про те, що реакція емоційна є, наприклад, там у, у підлітка, да, там відреагувала наша лімбічна система, а оці ну, процеси, які дають аналіз, або гальмують, або стримують щось, так, якісь там дії, ну, якісь там імпульсивні дії у нас, бо в нас ця префронтальна кора, вона ще не дозріла у підлітків, вони не мають такої можливості. І тому такий може бути реагування дуже, ну, тобто дорослі мають допомогти з цим контролем для, для підлітків. І дійсно загальні такі рекомендації, що дуже багато ми розуміємо, що коли стрес накопичується в організмі, будь то доросла людина, будь то дитина, він, ну тобто рівень кортизолу настільки підіймається, що його ми маємо дуже коректно, екологічно утилізувати. Утилізувати ми його можемо тільки тим, що, наприклад, напружуємо м'язи, тобто є фізичне навантаження, якісь такі вправи, гігієна дуже важлива, тобто там душ, якісь там процедури, це дуже важливо. Дуже важливо самомасаж робити, чи ну, якось звертатися до спеціалістів. Тобто треба розуміти, що треба допомагати собі і дітям з цим стресом справлятися. Це не відкладати. І останнє я хотіла сказати, що таке дуже важливо, що є такі симптоми, які ми можемо бачити, тобто вони екстерналізовані, тобто вони проявляються зовні. Ну, наприклад, дитина може говорити про те, що в неї є там жахливі сни, снові, ну, щось там поведінка якась там агресивна така, а можуть бути інтерналізовані. І ми не бачимо, а це може проявлятися, наприклад, поганий сон, або якісь там панічні атаки. Дитина може щось, наприклад, робити, ну, якісь там рухи з'являються, або якісь там ритуали. Ми можемо це не бачити, але дитина таким чином справляється з тим, що відбувається з нею. І тому дуже важливо, я е, рекомендую зараз періодично, знаєте, приводити дитину, бачимо, ми не бачимо, приводити до психолога, щоб психолог побачив. Я нещодавно, в мене є малюнок, я можу вам показати, тобто я зустрічалася з дитиною, і вона про сімейні відносини, вона мені малювала малюнок сім'ї, там папа, мама, дім вона, в якому знаходиться, сонечко навіть було намальовано, і е, ракета, яка летить. Ну, тобто я кажу про сім'ю, ми не проробляли навмисно цю там ситуацію травмуючу, але вона вже втручається в життя дитини. І я, ну така, знаєте, там ракета, потім вона там перемалювала, домалювала там крила, там, типу, це птах летить, але я побачила конкретно те, це є, вже є неод'ємне життя, війна і в житті наших дітей. Тому дуже важливо це робити і е, щоб фахівці, ті, які спеціально навчені і можуть працювати з дітьми, е, це побачили і давали конкретні рекомендації батькам.
Чи варто взагалі проговорювати тему війни з дитиною?
Це дуже важлива така, так, дуже такий важливий момент, бо тут є такі е, крайні е, полюси цього питання. Е, тобто е, Є, є такі батьки, які е, наполягають на тому, там, давай розкажи, що ти відчуваєш, тобто, ну, е, так, ну, вони, вони розуміють, що треба виносити це зовні, тобто проговорити, і вони от, ну, якось, ну, навіть примушують дитину це робити. Так не треба. І також ігнорувати це питання теж не, е, ну, не, не треба думати, що якщо ми не будемо про це говорити, що воно якось саме там розсосеться, <laughs> ні, такого не буде. Але ми розуміємо, що тут краще бути таким спостерігачем, чим ну, переконувати в чомусь там, так, казати, що ті такі реакції, які в тебе є, бо дитина теж може лякатися того, що з нею відбувається. І тут важливо, щоб батьки переконували про те, що давали таку інформацію про те, що так організм реагує, ну, тобто більше давати таке пояснення про стан, а із всього того, що стосується війни, я б залишила тільки одну, один момент, що дорослі про це піклуються. Так, у нас зараз небезпечна ситуація, але ми зараз в безпеці. Я, як твій там батько або мати, завжди буду думати про твою безпеку, і я це тебе убезпечую цим тим, щоб, ну, щоб не, ти не постраждав. Ну, тобто давати впевненість, що дорослі піклуються про дитину. І дорослі з боку держави, тобто Збройні сили України, піклуються взагалі про це. От я, а оці пояснення, що там, як, я б не, не деталізувала. Це по-перше. І по-друге, ну, е, е, давайте все ж таки про е, екологічність цієї інформації, да? Тобто ми думаємо, що якщо ми фоном десь там в нас новини є, і там десь щось там, якісь образи е, з'являються на екрані, що дитина там грається, вона не бачить і не чує. Ні. Ну, тобто треба розуміти, що е, інформація поступає, і вона може бути, ну, якось інтерпретована дитиною по-своєму. Тому е, думати, як створити оцей безпечний простір для дитини і його підтримувати. І дуже важливо, щоб всі оці, ну навіть, знаєте, <laughs> зараз така складна ситуація з нашими оцими відключеннями, переключеннями, але дуже важливий такий режим, якийсь така розуміння того, що відбувається, тобто відчу... треба, треба сформувати відчуття контролю над ситуацією. І перше, що ми можемо контролювати, те, що на, знаходиться навколо мене, що я, як я можу своє життя контролювати, ну там, я не знаю, свою кімнату, в якій я знаходжусь, там, щось там, ну, покращити своє там зовнішність, так, ну, тобто такий невеличкий контроль. Це відчуття контролю дуже важливе. І, е, ну, я так, знаєте, я вже так, е, по, по, зазираючи в психологічну роботу, можу сказати, що перше, над чим працюють психологи на цих групових занять, що створюється, да, в уяві дитини, це така е, вправа, яка має назву «Безпечний простір». Тобто спочатку ми працюємо над ресурсами, тобто ми не пропрацьовуємо травму, даємо відчуття, на що я можу опиратися, на ресурси, а потім пропрацьовуються якісь там травматичні події. Тобто це уявна може бути картина, і це можна з дитиною, <laughs> навіть, знаєте, коли там ви її укладаєте спати, можна проговорити, чи може дитина згадати якесь таке безпечне місце, або уявити собі, собі безпечне місце, щоб вона розказала, як там виглядає, з чого воно, як воно, який має колір, який там, ну, на дотик, що там, да, яке це місце. І коли дитина про це проговорить, вона вже сформувала для себе оцей образ. І, наприклад, коли її, її щось лякає, то вона може дуже швидко е, е, ну, опинитися в цьому безпечному місці і е, якось стабілізувати свій стан. Ну, це такі поради.
Такі невеличкі, але у кожному конкретному випадку ми дуже багато маємо сьогодні рекомендацій і в соціальних мережах, так, і маємо на будь-яких ресурсах, Ютубі, вебінари, але є і конкретна дитина, конкретний випадок, і тому е, я все ж таки наполягаю на тому, щоб зверталися до спеціалістів. До речі, запрошуємо до нашого центру, ми створили центр по роботі з травмою для жінок і дітей. Послуги зараз безкоштовні, тому просто звертайтеся, це теж можливість так різноманітити життя, бо воно в нас таке трошечки зараз, ну, таке своєрідне, тому це теж така можливість кудись прийти, щось нове дізнатися. Запрошуємо.